Всім добрий вечір. Добрий вечір. Я Марина Харитонова, і ви на моєму YouTube-каналі «Vy.majete.rravo». І сьогодні всі 20, а можливо і 30 хвилин, я вам буду розповідати про гроші. Ну, зараз хочу сказати, що це найактуальніша тема. Звичайно, ви можете мені заперечити, що кожен свій ефір я починаю з цієї фрази, що наразі я буду розкривати дуже актуальну та цікаву тему, але погодьтесь, що може бути цікавіше та актуальніше, ніж чим тема грошей. Тим паче, що коли це стосується наших грошей, які вибули із нашої власності без нашої згоди або без нашої волі. А чому я вирішила сьогодні присвятити свій ефір цій темі? Ну, тому що йдуть свята, ми дуже багато купуємо наразі онлайн, в інтернеті, робимо якісь замовлення, інколи не витримує система, інколи стаються якісь помилки, інколи ми самі робимо помилки, втрачаємо нашу пильність і цим можуть скористуватися нечесні на руку люди. Саме тому я сьогодні вирішила розповісти, а як діяти в тому випадку, коли гроші з вашого рахунку зникли без вашої згоди. Чому ще дуже важливо розкрити цю тему, на мій погляд, тому що я хочу сказати, що в Україні я маю взагалі практичний стаж українського юриста у мене 20 років. Це інформація не для того, щоб там визначити мою кваліфікацію чи мій рівень професіоналізму, але просто це такий факт. Я 20 років в Україні працювала як юрист. І з цих 20 років 15 я працювала як банківський юрист. Тому я наразі бачу, як сильно відрізняється правила банківської системи в Україні і банківської системи в Чехії. Тому що, наприклад, коли я почала працювати в чеському адвокатному офісі, я була здивована, наприклад, що існують такі правила, Коли клієнт банку може звернутися до банку з вимогою про повернення коштів, які, наприклад, були у нього вкрадені з рахунку після крадіжки чи втрати ним платіжної карти. Тому що, в принципі, банківська система України перекладає цю відповідальність на клієнта. А в Чехії все трохи інакше. Я би навіть сказала не трохи, а взагалі все інакше. Так, давайте все ж таки поговоримо, що таке банківська рекламація. Взагалі, коли ми кажемо слово рекламація, це ну, на такому побутовому рівні ми звикли думати, що це ми купили якусь річ, яка потім зламалась чи стала непригодною, і ми звертаємося до нашого продавця з вимогою про повернення коштів або заміну цієї речі, або її ремонт. <laughs> Як же працює система рекламації грошей? Взагалі, ну, в законодавстві не визначена, не дефінована, що таке рекламація грошей, але ми можемо сказати, що рекламація, яку ви заявляєте до банку, це, іншими словами, це вимога, претензія до банку від клієнта щодо перевірки якоїсь конкретної операції з того приводу, що вона відбулася без його згоди, помилково або внаслідок незаконних дій інших осіб. Тому, що, ну, а які ж взагалі практичні приклади банківської, ну, таких випадків, коли ми можемо звернутися за банківською рекламацією? Їх дуже насправді багато. Наприклад, ви щось купуєте в інтернеті і банк два рази списує з вас кошти. Чи ви посилаєте кошти на рахунок іншої людини, а кошти списуються з вашого рахунку, але людина ці кошти не отримує. Чи ви перераховуєте комусь кошти і помилково зазначаєте інший рахунок.
Чи, наприклад, ви втратили платіжну картку, чи у вас її вкрали платіжну картку, чи скористувалися, можливо, вашим телефоном, і з вашого рахунку було незаконно списано якусь суму грошей. В усіх цих випадках ви можете звернутися до банку та попросити здійснити, так сказати, аналіз цієї операції на предмет її законності і попросити банк повернути вам ці кошти, якщо ви вважаєте, що підстав для їх списання не було. Це також стосується, наприклад, прикладів, коли були, на вашу думку, неправильно нараховані платежі по кредиту або по відсоткам за банківським кредитом. Це також підпадає під дію рекламації. Якщо говорити про те, в яких банках, наприклад, ви маєте можливість застосувати право на рекламацію, так це не залежить від того, в якому банку відкрит у вас рахунок, тому що за законодавством Чехії кожен банк має свій рекламачний ряд, і законодавство зобов'язує їх, банківські установи, розміщати правила рекламації на своєму веб-сайту, щоб ця інформація була доступною, щоб ця інформація була відкрита та зрозуміла для клієнтів банку. Що потрібно знати, яким же взагалі, як потрібно взагалі діяти у випадку, якщо вам потрібно пред'явити банку рекламацію? Ну, по-перше, як я вже казала щойно, вам необхідно відкрити веб-сайт банку і ознайомитися з рекламаційним рядом. Ну, рекламаційний ряд то це як правила рекламації, які існують в даному банці, в даному банку, тому що насправді інколи вони відрізняються там способом подачі, строками. Тому обов'язково, перше, що потрібно вам зробити, це обов'язково необхідно ознайомитися з цією інформацією.
Коли саме потрібно подавати рекламацію, ну, тобто в який строк можливо її подати? Насправді, як можна швидше, тобто, якщо можна негайно, то можете подати її негайно. Ну, наприклад, якщо ви бачите, що ви насправді зробили помилку, чи кошти ушли на рахунок, перераховані на рахунок іншої особи, яка, можливо, вам взагалі не знайома, то, звичайно, не варто чекати, а варто подавати рекламацію прямо зараз. Я можу сказати, що чим раніше ви подасте, тим буде краще, тим банк має більш механізмів для повернення вам коштів. Але, тим не менше, існують певні строки, які ви не, якщо ви їх порушили, то банк на цій підставі може вам відмовити в рекламації. Ну, наприклад, за законом про платіжні системи. Якщо йдеться про неавторизовану банківську операцію, ну, коли кошти незаконним способом списані з вашого рахунку, то ви повинні повідомити про це банк не пізніше, чим наступний робочий день після того, як вам стало відомо про те, що кошти списані з вашого рахунку. Ну, звичайно, що тривалий строк чекати не потрібно, як знов-таки я вам сказала, що незалежно від підстав, чим раніше ви звернетеся до банку, тим буде краще. Які способи взагалі подачі рекламації? Ну, вони можуть відрізнятися, але тим не менше, можливо, через кол-центр, ну, тобто через гарячу лінію, через вебову странку банку, можна через емейл, через аплікацію, ну, тобто на телефоні, можна направити письмово, можна заповнити формуляр у відділенні банку. Тобто способів насправді є багато, але дуже важливо знати про те, що інколи спосіб подачі відрізняється від підстав звернення вами за рекламацію. Ну, наприклад, якщо це незаконна операція, то ви подаєте один вид формуляру в бланку. Якщо це помилково перераховані кошти, це буде вже інший, наприклад, емейл, я вибачаюсь, інша емейлова адреса, інший формуляр. Якщо це стосується кредиту, то там також будуть відрізнятися і бланк, і емейлова адреса. Тому дуже важливо звертати увагу на ці нюанси. Ну, взагалі, що потрібно зазначити, всі дані, які уведені в формулярі, як обов'язкові. Це зазвичай прізвище, ім'я, номер картки, номер рахунку, дата операції, сума, яка є спорною, ну, тобто яку ви просите повернути, та підстави, з яких ви звертаєтесь до банку. Ну, просто простими словами, що ви пишете, що відбулося. Два рази списані кошти, чи замовили товар, продавець товар не доставив, кошти були перераховані, чи там помилково проведена операція. Інколи банк, вам не потрібно боятися того, що банк чогось йому буде не вистачати. Якщо йому чогось буде не вистачати, якихось документів, чи він буде потребувати якихось ваших додаткових пояснень, то він звернеться до вас з цією вимогою. Але що важливо знати, то що банк повинен вас повідомити про те, що він прийняв вашу заяву про рекламацію. Це дуже важливо. Чому? Тому що рекламація, знов-таки, це не панацея, це не відсоткова гарантія того, що вам повернуть кошти. І дуже важливо мати докази того, що ви звернулися до банку вчасно з вимогою про рекламацію. І просто я вам поясню це на прикладі, коли ви, наприклад, подаєте рекламацію <clears throat> через формуляр, який ви заповнюєте на веб-сайту банку. Ви направляєте цей формуляр, але у вас фактично не залишається доказів того, що ви його подали і коли ви його подали. Тому дуже важливо, аби банк вам прислав це повідомлення. І якщо він його не присилає, вам необхідно зателефонувати на гарячу лінію, на кол-центр, Перевірити, чи має банк інформацію стосовно вашої рекламації, і, посилаючись на правила рекламаційного ряду цього банку, попросити, аби банк заслав вам інформацію о тим, що ви подали, що вони прийняли вашу заяву на емейлову адресу, наприклад, або на смс-справою на телефон. Ну, тобто ви можете обрати спосіб, яким банк вас про це повідомить, якщо це не встановлено в рекламаційних правилах знов-таки. Так, піддивлюся в свою шпаргалку знов-таки, тому що інформації дуже багато і боюсь щось просто випустити якусь інформацію. В який строк банк має вам відповісти? Взагалі, <coughs> знов-таки, це встановлено в різних випадках правилами рекламаційного ряду кожного банку конкретно, але що стосується платежів, то платежів за карткою, то це, як правило, 15 працівних днів, 15 робочих днів. Якщо в деяких випадках, ну тобто не більше, ніж 15 працівних днів, а в деяких випадках банк може продовжити собі цей строк, але не більше, ніж 35 працівних днів. І в такому випадку банк обов'язково має вас проінформувати про те, що він скористувався цим правом, що це якийсь випадок, який потребує додаткового з'ясування, додаткової інформації. Банк потребує додатковий строк, і він вас повідомляє про це і продовжує розгляд вашої рекламаційної заяви. Як я вже оговорилася, банк може вам відмовити в рекламації цих коштів, поверненні цих коштів. Але це рішення не є остаточним, ви маєте право його оскаржити. Оскарження відбувається знов-таки різними способами. По-перше, при банку існує посада банківського омбудсмена, до якого ви можете звернутися зі скаргою про те, що ви не задоволені рішенням, який прийняв банк за наслідками розгляду вашої рекламаційної заяви.
Також ви можете звернутися до фінансового арбітра Чеської Республіки, який також, до компетенції якого також включені ці види спорів. Або просто написати скаргу до Національного банку Чеської Республіки. Всі ці способи захисту прав, вони є безкоштовними. Що стосується судового захисту ваших прав в такому випадку, воно також можливе. Якщо ви будете незадоволені рішеннями зазначених осіб, ви можете звернутися до суду і вже захищати свої права через суд. Ну, це, мабуть, все, що вам потрібно знати. Я можу сказати, що насправді це дуже, дуже часто застосовуємий механізм. Чехи дуже часто користуються рекламацією, звертаючись до банка з цією вимогою. І, от, наприклад, за останні 3 місяці я також 2 рази зіштовхнулася з питанням рекламації коштів. Перший раз це було за робочим питанням, а другий, на жаль, мені довелося звертатися до банку особисто, з особистою проблемою, тому що у мене вкрали гаманець, і від тої доби, як його вкрали, до того моменту, як я з'ясувала, що у мене його вкрали, з мого рахунку було списано 5 тисяч крон. Я це з'ясувала десь приблизно через 4 години, 4-5 годин після того, як ці кошти були списані з мого рахунку, і я, звичайно, негайно зателефонувала до банку і подала рекламацію. І знов-таки, добре те, що я вже знала про існування цієї процедури, тому що в той момент, коли це стається, ну, насправді емоційний стан тобі не дозволяє мислити дуже ну, <laughs> раціонально. Тому інколи ці знання, які ти отримуєш на свіжу голову, вони тобі допомагають в таких кризових ситуаціях діяти <laughs> хладнокровно, діяти раціонально і правильно. Я подала я заповнила рекламачний формуляр, я перевірила, проконтролювала, щоб банк прийняв його. І я можу сказати, що через тиждень, це було десь приблизно 5 працівних, 6 працівних днів, якщо бути точним, через тиждень банк повернув мені кошти у повному обсязі. Тому у випадку, якщо знов-таки трапляються такі ситуації, ну, не варто навпаки, варто діяти, не варто відкладати це питання, варто діяти негайно, варто повідомляти банк і насправді спільними зусиллями з банком ви можете повернути ці кошти. Дуже ще цікавий такий момент, це вже питання, яке я вирішувала для клієнта. Це було питання помилкового перерахування коштів. І в таких випадках, яке є дуже складне питання, що ви дуже часто перераховуєте кошти людині там, чи фірмі, яку ви взагалі не знаєте. І для того, щоб дізнатися, кому належить цей рахунок, ну, звичайно, для того, щоб звернутися до суду взагалі з вимогою про повернення цих коштів, чи направити претензію про повернення цих коштів спочатку, ви повинні розуміти, а кому насправді, до кого звертатися. І в таких випадках банк на підставі вашої рекламаційної заяви може вам надати відомості стосовно власника рахунку, якому ви перерахували кошти. І тут дуже важливо розуміти, що банк все ж таки це не поліція, він <laughs> не буде з'ясовувати там всі підстави і так далі. Тобто банк просто звернеться до вашого клієнта з такою ж вимогою про повернення цих коштів. Якщо він не може заблокувати, знов-таки, якщо ви поздно звернулися, і він не може заблокувати ці кошти для повернення цих коштів вам. І у випадку, якщо ці кошти не будуть повернуті, то банк може вам видати інформацію, кому належить рахунок, на який ви перерахували помилково ці кошти. І в такому випадку ви пишете претензію до власника рахунку о поверненні коштів. А якщо він її не задовольняє, то ви звертаєтеся, маєте повні підстави для звернення до суду. Так що у випадку, якщо, не дай Боже, <laughs> станеться така неприємна ситуація, але насправді вона може бути не настільки неприємною, а просто внаслідок якихось технічних неполадок і так далі, то не боріться, а звертайтеся до банку, і банк, я насправді вважаю, що банк допомагає в цьому питанні, і у випадку, якщо насправді операція не мала під собою якогось юридичного обґрунтування, кошти вам будуть повернуті. Знов таки, я дуже прошу, якщо вам було цікаво, поставити лайк під цим відео. І я вам нагадую про можливість ставити мені питання в коментарях під відео. Ви можете ставити під останніми відео чи під попередніми, як вам буде зручно, і я обов'язково вам відповім на них. Так, бажаю всім доброго вечора та до побачення.